Всім привіт! Ось ми зробили ще одну хіт-помпу і трошки розкажу. Так, це у нас є циліндр гарячої води. Це у нас є бафатанк. Скажімо так, сейф на сто літрів води. Хіт-помпа <clears throat> гріє його, а з нього вже розбирає воду на опалення і на обігрів циліндра. Це, цей насос, помпа розбирає воду. Так, нижній це є на циліндр. Закриває це, цей закриває на опалення. Тут ми не з'єднали, бо тут ще друга компанія буде з'єднана, ми закольцювали, аби своє провірити, протестувати. Так, це у нас є на опалення розширительний бак. Це, само собою, у нас є підкачка води. Це група безпеки зривний. Це для флешингу, для чистки системи опалення ми завжди лишаємо такі тру-, е, крани. Це у нас є <clears throat> зривний. Так, група для сейфіті, для захисту. Якщо температура піднімається, тут більше трьох, тут <clears throat> сім. І воно скидає в каналізацію, щоб не розірвало і не наробило біди. Так, там ми ще маємо доробити в каналізацію, ставити тандіж, сухий трап і до нього все з'єднати. Так, що це у нас є? Це у нас є подача води, це у нас само собою є обратка. Ми закольцювали на два кола, так як ми завжди робимо. Ось одне коло, там внизу друге коло. Закольцювали, щоб воно краще обігрівало і швидше воду. Це у нас є мейновська труба, само собою, це у нас є регулятор холодної води. І балансировочно подається вже на, на будинок. Це у нас є сам розширительний бак на, на ось цей циліндр. Так, циліндр у нас на три, е, на триста літрів. Така красота. Ми почали ізоляцію вдівати. Так що робіть. І все у вас вийде. Це само собою. У нас йдуть труби від хітпампи. Хітпампа буде на вулиці, зараз покажу. Така красота. Так що робіть, все у вас вийде. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Через минуту покажу вам хітпампу. Так, ось наша красота. Хітпампа. Ми її фіксували вісімнадцять кіловат. <clears throat> Вона підвішена, як бачите, на юністрадах, на металах. Ось так вона виглядає тут. Так, це у нас подача обратка, само собою, червоний це подача, обратка синий. Що треба з'єднати, так воно буде шлангами з'єднано. Красота. вісімнадцять кіловат. Кого цікаво характеристики.
Так, покажу вам далі. Велика, гарна, мощна. Так що <clears throat> в ній інструкції двадцять сантиметрів. Має бути задна стіна, ми так і зробили. Так що робіть, все у вас вийде. Така красота. <clears throat> Практика то добре, але якщо не робити, ви її не будете мати. Так що дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, робіть. І йдіть в ногу з цивілізацією, з розвитком. Все буде добре. Пока-пока.